Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І у нас сьогодні таке запитання, що принесе нове знайомство? Карта номер один, карта номер два і карта номер три. Вибирайте свою, тобто свій варіант, і ми будемо розглядати. І так, що принесе вам нове знайомство? Карта номер один. Я, звичайно, буду докладати. І так, дивіться, це що може принести вам це знайомство? Підвищиться у вас своя самовпевненість. Ви станете більш а, а, такою поважною жінкою, стабільною жінкою, пишною, можна так навіть сказати. Ви знаєте, такою більш жінкою, яка займається домашнім господарством, більш хазяюшкою станете ви, вам принесе, в принципі, це і статус, тобто ви можете одружитися, а ви можете народити дітей, тобто і сім'ю може вам принести. В принципі, я не буду зараз більше докладати, тут і так все ясно. Нове знайомство принесе вам стабільність, принесе вам удачу, принесе вам радість, а найбільше я бачу тут сімейне. Щось сімейне. Карта номер два. Я ще раз наголошую, я буду докладати карти, якщо потрібно. І так, карта номер два. Це нове знайомство принесе вам кохання. Тобто, я бачу тут любов, любов, вели, ну, велику любов, емоції, позитивні емоції, хороші емоції. Ця, ця любов, звичайно, може і розвиватися. Тобто, вона може перерости в глибоку е, любов. Поки що я бачу емоції, закоханість, симпатія, хороші новини і позитиву. Багато-багато позитиву. Карта номер три, що принесе вам нове знайомство. А ось тут трошечки не те, що вам би хотілося. Тут, скоріше за все, вам прийдеться набратися більше терпіння. Не спішити, вкладатися, навіть дуже вкладатися, тому що ця карта і говорить вкладатися, але ця карта вам не дає гарантії, що ви отримаєте результат, тобто будете пожинати ваші плоди. Це, знаєте, як коли ви, наприклад, посадили на городі, так? Ось, і е, чекаєте урожай, наберіться терпіння аж до осені. І то тут не є гарантія, що ви цей урожай добре зберете, тому що може піти дощ, можуть з'їсти черваки, можуть з'їсти птахи, поклювати і тому подібне. Можуть хтось просто з городу вкрасти. Так само і ця карта, вона не дає гарантій, що ви будете щасливою. Але вкладатися, ресурс якийсь, час, гроші, увагу, енергію і тому подібне тут вам прийдеться. Ось такий у нас сьогодні вийшов розклад, мої дорогенькі. Ваш, що вам принесе нове знайомство. Бажаю вам, мої любі, всього найкращого, бережіть себе і щасти. На все добре, мої дорогенькі.